Мої вітання усім добрим людям, а недобрих нехай краби об'їдають. А сьогодні хотілося б трохи поділитися маленьким досвідом стосовно автомобілів. Багато хто їздить на автомобілях з задньою п'ятою дверю, які ще називають, це хетчбеки, ліфтбеки. І багато у кого, я думаю так, що є така проблема. Коли їдеш, щось ззаді так скрипить погано, ну просто тихий ужас. І що саме цікаве, воно скрипить тільки тоді, коли їдеш. Ну, ми методами проб і ошибок шукали, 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 ну нічого не знайшли. Йоперний театр, що ж то може скрипіти? Посадили людину в багажник, возили її, возили. Каже, тут от десь в дверях скрипить, от десь задня дверь скрипить. Що ж скрипіло, га? Відкриваємо дверцятку, нічого не скрипить. А коли їдеш, скрипить. І що то скрипить? Міркували, що оці от направляйки скриплять. Ми їх і змащували там силіконом, тряпочки підкладали, нічого подобного, проблема не пішла. Але ми знайшли. Скрипить сам замок замикання. У мене отут от такий, ну що це, як його навіть назвати, не знаю. Ну, коротше, от такий от хвостик. А отут от внизу сам механізм замикання. Конструкції є різні, але принцип один і той же. І що виявилось? Що скрипить саме оцей замок. Чи оця пластинка, чи що. Вихід із положення дуже простий. Ізолента. Бачите, я вже тут намотав трохи чорної, але, як виявилось, це трохи неправильно. Правильно взяти синю ізоленту. Красна, зелена, там біла. Ні, не працює. Працює тільки зелена ізолента. Ну, а якщо вже дуже серйозно, буквально 5 сантиметрів намотали і всі скрипи пішли. Ніяких звуків посторонніх, нічого немає. Все файно. Так що дай Бог вам здоров'ячка і хай у вас нічого не скрипить.